А де би я не вліз, де біда не буде своло, завжди знаю, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали.
Ми сьогодні розпочинаємо третій етап шкільних ліг «Пліч-о-пліч зі спортом». У нас в області в більшості громад закінчився другий етап. В цьому році ще більше дітей, ще більше шкіл долучилися до даного заходу, до даного проєкту. Ще більше видів спорту з'явилося. Всім бажаю успіхів і переможемо разом!
Спортивне виховання учнівської молоді стало на державний потік і стало загальнодержавною програмою. Спорт завжди був рушійною силою будь-якої громади, будь-якого колективу і взагалі всієї нації. Спорт – це круто.
Ти проти нас завали, бути підопічним вічно вже кіч. Але тільки історії чи це міняли? Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Знаю, завжди праця переможе усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.